Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила таке коротеньке відео вам зняти. Давно не виходили з вами на зв'язок, щось не було ніяк часу. Вже занесла свої, вже в мене от посходила трохи розсада. Я от стою і думаю, на що я її ще садила, ту розсаду, тому що в нас ще холодно капітально. От. Вже перець отакий, ніби він трохи потрохи росте. А це вже зійшла у мене капуста агресор. Це якась рання я посадила, а це вже одні помідори. І ще два таких тазіка у мене ще сходять, бо ще не зійшли. Ще чекаю, коли десь от-от появляться сходи. В теплиці холодно зараз, сонця немає. Така якась <clears throat> настрій такий якийсь не очень. У мене якийсь зараз такий, знаєте, депресивне якесь таке состояння, як ніби осінь. От осінню таке, і оце зараз якесь таке, якась тривожність така. Мені кажеться, що це таке, я не знаю. Ну, от, якесь от таке. Так, щось тут Вітя, я з вами говорю, а тут Вітя в мене, що ти <laughs> дрова носиш? Коли вже кінець буде тим дровам, га? Що це? Ти вже скільки можна? Все носим і носим. Нині 18 число, а ми ще дрова.
Нема кінця краю з цими дровами. Цього року затяжна зима і затяжна весна. Вже друга машина дров покупних пішла. По 11 скільки? 11 тисяч машина. Ми недавно питались. І одна машина назбирав ще так, і якогось сухостою.
Да.
Три машини почти пішло.
І мусимо палити, бо як не будеш палити, то все, капець буде. Ну що, і що робити?
То що, дві машини по 11, 22 тисячі.
Да.
А плюс вода, світ, ринки. Коротше, мав би Вітя собі пару вазонів на вікні і тішся. Ні, захотілося тобі теплицю.
Ну, це таке діло. Вже як воно є, то його вже не, головне не лишати, бо є такі, у нас такі є знайомі, що він кожного року за щось нове береться. <laughs>
Каже до мене, що ти неправильно лимони вирощуєш, треба цибулю вирощувати.
Так, каже, ти або редіскою засій. Ну, кажу, хто що любить. <laughs> Це таке діло. Хто сіє редіску, хто цибулю. Ми вон цибулі трошки посадили. От, ніхто її в нас практично не їсть, поки дідусь каже, я вам зірву і продам на базарі, та хоч дітям буде по 100 рублів, хоч будуть мати. То це він трохи зірвав і їм продав там тими пучками. Він нас любить теж таку комерцію на базарі, якоїсь картошки, таке сяке. Каже, заодно ще цибульку їм продам. А це лишив їсти. <clears throat> Вона цибуля теж їй треба в пору, бо вона переростає. І тої цибулі скрізь хватає.
Фух.
А палити мусимо тако, лімоном то нічого, але то, що оце прививки, що через ті прививки треба палити.
Ти вже показувала?
Ні, я без тебе. Це ти їх.
Евріка. О, варігатний. Дивіться, як вже пустив. От заради них ми палимо. І вже навіть квіточки пустив. А є такі во в плачевному состоянні. Листочки посохли, ну самі гілочки зелені хороші.
Да, ще вони, Вітя їх бризкає трошечки кожен день, щоб трохи якась була. Дивіться, які в мене баклажани. Все-таки, знаєте, друзі, я переконалася, що якщо пікіруєш розсаду, вона набагато краще. Оце, дивіться, у мене зійшов, отут зійшли баклажани, а тут нічого не зійшло на цьому куткові. Я думаю, звідси пересажу сюди, щоб місця не було. Подивіться, які тут гарні, а які тут.
Це пересаджені краще, так?
Да, воно хоче пікіруватися, але в мене немає куди їх пікірувати. Я би їх попікірувала, але немає місця для них. Ти мокрий весь?
Да?
<clears throat> О, дивіться, що ми куштували вже.
Ага.
Лишилася тільки одна штучка. Мурая. Ви знаєте, мені дуже вона сподобалася. Дуже цікаве таке ростіння. Воно, якщо достигле, то воно м'ягеньке вже, правда?
У мене руки грязні.
Ми вже з Вітєм пробували.
Що,
Да. Там всередині є кісточка, але вона ділиться на дві частини. Вітя каже, що їж обережно, щоб вона не розлуплювалася, яка вона все одно розлуплюється.
да, ось з двох частин.
Я вже посадила. Оце вже було у мене пару штучок, то я вже їх посадила.
Поставити теж десь там у стороні посадити.
Да. Я вичитала, що їх треба.
І дуже, дуже добра вона.
А знаєте, що вона мені нагадує? Вона мені нагадує, оце колись ми в дитинстві оцей кашку, глід на нього ще кажуть. Знаєте, під горою, от десь так в лісі, оце ці кашка росте. Ми колись бабка пошле нас кози пасти, голодні, наїмося тої кашки, блін, здорові були і нічого нам не було. І скажіть, як це ми так їли? Оту всю, і знали, котре можна їсти, котрі плоди не можна їсти. Ми Дарійку нашу взяли раз на річку, і що вона виробила нам? Це вже пару років назад.
Почекай, вовчик ягод наїлася чи?
<laughs> Блін, я до вечора, я думала, що я кончуся коло неї.
<laughs> Так переживали, ну слава Богу, нічого не було.
<laughs> То вона одну чи дві з'їла, вона багато не з'їла.
Вона каже, да, вона каже, я дві штучки з'їла.
Але знаєте, як нас чуть печінки не згоріли, поки цей. Ну, вона у нас взагалі така. А то раз її взяли теж з собою, в носа запхала зернята від кавуна, то я ще там не витягувала. То це така екстремальна дівка в нас.
Так що класно. О, я почала за одне, кончила за друге. Так що оце ростіння, оця мурая, як воно, дерево життя чи як довголіття на нього кажуть, дуже цікаве, мені сподобалося воно.
Дерево імператора.
Поначалу воно мене не дуже впечатлило, а от зараз я його розпробувала і воно
А я собі представляю, якщо є здорове, бачу в людей, є воно великий, гарний кущ.
Представляєш, яке класне і червоне все.
Да, і багато ягід дає. То це цьому деревцю буквально він у нас рік. Ну, воно дуже маленьке було.
Да. Угу.
Непогано росте.
І вичитала в інтернеті, що ті насінинки перед посадкою треба їх намочити в гарячій воді на 2 години, а тоді в землю, і воно проростає довго, щось 40 до 40 днів проростає.
Угу.
Можливо, ви хтось садив і знаєте, то поділіться, будь ласка, як його садити, де його проростати, бо ми таке, ми вичитала, що вичитала в інтернеті, то і зробила, як то кажуть.
Мураю.
Вже салатики отакі ростуть у нас. Щось не знаю, щось все воно повільне, все воно таке.
Ну нічого, потрошки росте.
Такий якийсь цей рік, я кажу до Віті сьогодні, ти знаєш, напевно, цей рік буде якийсь самий тяжчий, мені кажеться, оцей високосний. Я навіть цього року не знаю чому, я навіть розсади менше посадила. Того року я стільки навалила, насадила багато. А цього року, не знаю, всього три ящика помідор посадила. Обично я багато всього сажу. І воно якесь таке, все якесь, от подивіться, як перець посходив. Це взагалі ужас.
Нічого, аби
Аби не хуже, да?
не хуже, да.
Це точно. Аби здоров'я, Боже, здоров'я і мир, це саме головне, бо я ж кажу, якась така, якась вночі ці не спи, щось кручуся, верчуся, чи це і я одна така, чи це всі такі, я не знаю, що це зараз. Коли вже ми будемо той бразильський пробувати? Ти довго мене будеш мучити?
Ні, то він росте. Він росте і ще жовтіє. Ну куди його ще? Ну що ти?
Він мене, я все би його вже давно би попробувала, а він все, що почекай, почекай, почекай. Вчора
Ти знаєш, у нас діди під'їдають кумкват.
Та ж нема ні одного.
Да.
Ми тако тільки прийдемо, в нас же нема достигного кумквата.
У нас два дідусі, і вони під'їдають.
Ну, я не знаю, ну вчора Дарійка ще зеленого увірвала, я бачила, такий, тільки чуть пожовтів.
На Маргарита дуже, дуже гарний сорт. І росте він гарно.
Щоб от хотіла вам показати, які вони вже достигші, то не покажу, бо нема, пооб'їдали.
М-м.
А воно таке добреньке, і вони собі десь залітають сюди по чуть-чуть. Мене Вітя вчора навіть Павловського вірвав лімона і вечором малим нарвав, нарізав. Все, за півчаса змололи той лімон. Цілий, представляєте?
Що, ще один зірвемо? Я хочу, знаєш, який зірвати?
Ще один.
Дуже є цікавої форми павловський. Зараз тобі зірву.
Ого, який інтересний.
Да. От він тримається крепко.
А того, ого, а що це з ним таке?
А такої форми. Ой,
Чекай, не, бо я не влавлюю. А ну, посерединку. Грязний, бачите, знизу.
грязний, ну дуже, дуже цікавої форми.
Помитий.
Він. Якогось гарбузика такого декоративного, чи що?
Угу. Вона поріжеш. І ми малим кожного дня по лимону майже ріжемо, тому що зараз всяка зараза ходить, інфекція, це буде замість вітаміна С, профілактика. Банани трохи відчухаю. Банан, слава Богу, ми показували. Зиму пережив, правда? Вітя вже сюди мені воду підвів. Каже, щоб літом не носити тими відрами. Вже буду вже набирати з крана. Інжири попросипалися, вже бачите, вже у вас теж, якщо є в хаті, то вони вже будуть листочки вже повинні пускати.
О, помив я де. Такої форми гарної.
Угу.
А запах? Ну, дуже.
Так, вообще, воно зараз вообще пахне. Цього року ми будемо мати. Ми якось ті роки, ну не було в нас ще так лимонів, то завжди на літо ми лишались без лимонів, правда? У нас не було літом лимону. А цього року,
Там пару штук, якщо буде, то тішилися.
вже з Павловським ми вже будемо літом вже колотити соки.
Да, Павловський виручає.
Да, мандаринка цього року зацвіла, ну взагалі, вона того року не.
Якась уншилка карликова.
Да, ми ще... Вітя каже, вона мені не подобається, бо вона карликова, бо вона низенька. Я кажу, бо це кімнатний варіант, віконний.
Да.
Тобі, звісно, ти в теплиці хочеш її високу, а
Ну от одногодки, от цей і.
ну, що ти прирівняв?
І лимон.
Яка сила росту в київського, <laughs> а яка сила росту у мандарина? Мандарин за рік скільки вегетує раз? Два рази чи що?
Ну, два-три я максимум.
Два-три рази, а лимон вегетує 4 і 5 разів за рік. У них зовсім різниця різна.
А от, я ходи покажу кумкват. Як він довго стояв. Чого я кажу, ніколи не викидайте, якщо ростіння дуже воно бідне себе чувствує. О, кумкват.
О, воно вже лой не вмирало.
Да. Все, а о, починає пускати вже.
Слухай, а воно цілу зиму без листя стояло.
Да, о. Ви бачите?
Угу.
І це вже признак тому, що воно вже починає рости.
Ну, кумкват, він взагалі примхливий до вирощування.
Да.
Він такий, він може скинути все листя. Ну, от це вже в нас другий такий чи третій варіант, коли скидає, а потім знов пускає воно.
Я нікому не предлагаю такі рослини. Вони в мене стоять і потім відходять і ще мені плодоносять.
Да, він їх там. Це головне мати, я завжди казала, це мати треба терпіння дуже.
О, так само, не живе і не вмирає. Ну нічого, вже почав цвісти, я йому пообломлюю.
Він собі може постояти рік-два і потім відчухатися. Але це я ж кажу, це треба мати до нього терпіння, бо не... я б його вже <laughs> викинула, чесне слово. Це так.
Прививка. Лименулась. От, це засихає, щось йому недобре. А з почки, з бруньки. У нас, як у нас написали коментарі, що не почка, а брунька. Воно так і є.
З бруньки, да.
Бруньки.
Да. А от, а тут теж з бруньки оця маньоні.
Да, це теж з бруньки.
Маньоні.
А то у нас ці слова паразити, блін, дуже багато у нас.
Нічого, ми їх викорінимо помаленьку.
Викорінимо.
Так, у нас ще от вже хоче знов цвісти каферський. Він, бачиш, я ти казав, може буде і на літо.
Кафрський? Ні, кафрський аж на зиму. Він зараз цвіте, він довго достигає.
На зиму? Ще мала не доїла каламандінку. Отакі, друзі, в нас справи. Все, будемо закруглятися. Всім гарного, мирного, спокійного вам дня і всього найкращого.